Що побажали всім людям у новому дві тисячі дванадцятому році?
Ну, щастя, здоров'я, щоб люди були щасливі. От е, що я можу побажати.
А що потрібно для щастя, як ви гадаєте?
Ну, для щастя, ну, гроші потрібно, кохання, і щоб люди одне одного розуміли.
Побільше оптимізму і побільше думати про своє життя самому. Ніхто за нас не буде думати, тільки ми самі.
Угу. А що ви побажали представникам української влади у новому році?
Трошки подумати про людей, не тільки про себе. І більше нічого.
Всего наилучшего.
А представникам української влади?
Счастья, любви, здоровья. Влады?
Да.
Я промолчу по этому поводу. Что спросили?
Представникам української влади що б побажали?
Представителям украинской власти.
А, не, мы туристы.
Ні, а що ви побажали представникам української влади?
Что бы ты пожелал бы?
Мира, согласия, бюджета пошире.
Я думаю, светлого солнца, такого беременного кошелька, ну, чтобы у всех такое вот было. Ну, я думаю, просто, просто относиться ко всем э, таким вот мелочам с улыбочкой. Все-таки это как-то водяного дракона, да, по-моему, вот. Так что все как вода, все пройдет. Философское значение такое.
Спасибі. А що ви побажали представникам української влади?
Эм, э, знаете, тоже старая пословица: вода камень точит. Я думаю, они скоро людей достанут. Это мое мнение. Ну, чтобы как-то они пытались хотя бы между струйками.
Таке попередження швидше.
Да, я думаю, скорее всего, да, потому что,
Вже далі нікуди.
ну, думаю, что да. Ес- Как, если проехать маршрут, как и в троллейбусе, я думаю, что много всего насобирать можно.
Здоров'я, в першу чергу здоров'я. Все.
А представникам,
А якщо здоров'я буде, то буде все остальне.
а представникам української влади що побажаєте в дві тисячі дванадцятий?
Бути умнішими, чим вони є.
Ну, благополуччя, здоров'я. Ну і щоб життя трохи краще стало. Соціально.
А представникам української влади?
Повторіться.
А представникам української влади на дві тисячі дванадцятий що б побажали?
Як вам сказати? Трошки правих рішень, щоб Україна, ну, була хорошою державою і розцвітала хорошо.
На- Насамперед здоров'я, щоб було щ- щастя, щоб, щоб було, щоб не, не сварилися, якби такого, що то.
Да, грошей, щастя, здоров'я.
Грошей, дар, щастя.
Особливо щастя, бо ми дуже волнуємося за, за наших народних діячів.
Особливо щастя і здоров'я. І, і щоб проблем всяких в страні, в страні не було.
Да.
Да, ми дуже волнуємося за наших е, народних діячів.
Ми, ми дуже хочемо, щоб вони це.
Всім, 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 всім передаємо привіт.
Е,
Здоров'я, щоб було здоров'я, благополуччя, щоб гроші водилися і все, все добре, щоб було.
А представникам української влади чого не вистачає? Що б ви їм побажали?
Ума не вистачає, мабуть, у їх. А що ж їх іще?
Ви бажаєте їм?
Ну, щоб вони трошки працювали лучше, щоб краще для людей було. А що ж вони? Роблять тільки для себе.
Щастя, здоров'я і багато кохання.
А ти що побажаєш?
Ну, доброти, щоб вони, ну, ласкаві були, щоб не сварилися.